Инвалид второй группы э, по общему заболеванию. Ну, когда вернулась, э, состояние плохое. Ну, решили искать семейного доктора.
Ніна Заліт, пенсіонерка з Маріуполя, евакуювалась у Київ у дві тисячі двадцять другому році. Тут разом з родиною розпочала нове життя. І в першу чергу жінка звернулась за медичною допомогою та наново уклала декларацію з сімейним лікарем. До повномасштабного вторгнення отримала інвалідність, бо має складне серцеве захворювання. Жінка підтримує здоров'я медикаментами та постійним доглядом у лікаря, а щомісячні витрати на препарати складають близько двох тисяч гривень.
То, что в Мариуполе доктор уже недействительный. И тут м, за- заключили снова мы декларацию. И она дала мне телефон и все сказала: вдруг чего, звоните, обращайтесь. УЗИ сердца делают бе- бесплатно. Направление доктор дал УЗИ сердца, мы кровь, мочу сдаем бесплатно, ну, по, на- по электронному направлению.
Безкоштовні обстеження та доступні ліки для всіх українців гарантовані державою. Скористатися цим правом можна, маючи декларацію з сімейним лікарем, а чи можуть відмовити пацієнтам, які прибули з тимчасово окупованих територій і не мають декларації, та на яку безкоштовну допомогу можна розраховувати. Згідно програми медичних гарантій ен ес зе у, всі пацієнти можуть отримати безкоштовно екстрену, первинну, амбулаторну та спеціалізовану медичну допомогу, консультації профільних лікарів, різні види обстежень, планова та екстрена стоматологічна допомога, малі хірургічні втручання, вакцинація та доступні ліки. Під час війни діє спрощений доступ до первинної медичної допомоги. Переселенці можуть отримати допомогу у будь-якому закладі охорони здоров'я, який має договір з ен ес зе у та може забезпечити відповідне лікування. Але при цьому перелік послуг може бути обмежений. Щодо вторинної ланки допомоги, то є можливість без направлення від сімейного лікаря піти на прийом до гінеколога, психіатра, нарколога, стоматолога, педіатра та фтизіатра та пройти тестування на ВІЛ-інфекцію та коронавірус. Аби отримати більш ширшу допомогу, пацієнт має заключити декларацію з сімейним лікарем.
Лікар може наполягати в декілька случаях, наприклад, коли м, виписує е, лист непрацездатності, коли оформляє на МСЕК, коли треба м, забирати консиліуми, виписувати медикаменти на безоплатній основі. А також е, може наполягати, коли м, треба ем, довготривала реабілітація.
Аби укласти нову декларацію з сімейним лікарем, пацієнту необхідно звернутися до найближчої амбулаторії або центру первинної меддопомоги та надати такі документи: оригінал паспорта або іншого документа, що посвідчує особу пацієнта та або його законного представника, оригінал реєстраційного номеру облікової картки платника податків, свідоцтво про народження дитини у випадку укладання декларації для дитини та мати з собою мобільний телефон. У разі втрати та тимчасової відсутності документів переселенцям не можуть відмовити в наданні допомоги.
Без документів е, е, прийом абсолютно можливий.
Якщо е, пацієнт раніше був, був десь чи у когось задекларований, тому в програмі ЄСОЗ його обов'язково ідентифікують і зможуть надати допомогу, виписати ліки, зробити ті аналізи, які можна зробити на первинки. Це загальний аналіз сечі, загальний аналіз крові, холестерин, зробити кардіограму і зробити тести на ВІЧ і на ВІЧ і на коронавірус. Якщо пацієнт не був ніде ніколи задекларований, то йому нададуть невідкладну допомогу за рахунок підприємства, куди він звернувся. І обов'язково йому треба буде задекларуватися.
Переселенці ж з серцево-судинними захворюваннями, бронхіальною астмою чи діабетом другого типу мають право на безкоштовні препарати. За програмою «Доступні ліки» препарати за рецептом можна отримати в будь-якій аптеці безкоштовно. Якщо ліки перевищують визначеною державою ціну, їх можна отримати за невелику доплату або отримати рецепт необхідно звернутися до свого сімейного лікаря. Під час дії воєнного стану він може бути як електронним, так і паперовим. Пацієнт може отримати ліки у будь-якій аптеці в Україні, яка має договір з ен ес зе у. Якщо рецепт виписаний у Києві, то можна ліки отримати і в Одесі, наприклад. Вартість ліків повністю або частково оплачує держава. У разі непорозумінь або відмов в наданні допомоги переселенці можуть подати скаргу до Національної служби здоров'я України через електронну форму на сайті або за безкоштовним номером шістнадцять сімдесят сім. Отримавши скаргу, фахівці з'ясують обставини ситуації в медичному закладі і працюють над поновленням прав пацієнта. Будьте уважними та не дозволяйте порушувати ваші права. З вами була Ірина Головко і програма «Право знати».